Вітаю всіх любителів Таро. Сьогодні в нас третя серія, третє відео про колоду Таро Мадам Ленорман. Тим, хто не бачив перше відео і друге, будь ласка, заходьте на мій канал, знайдете першу частину і другу. Я розповідаю про карти Мадам Ленорман для користування такого не для людей, а для себе. Тобто щоденно витягти карту, допомогти собі прийняти якісь рішення і просто розуміти от картинки. Я розповідаю картинки. Далі значення картинок. Далі, якщо буде цікаво, але я бачу по коментарям, що вже цікаво, буду розповідати, як читати по дві карти міні-розклади і триплети по три карти. Ну, це буде пізніше. Зараз просто розповідаю значення карт. Тобто, от ви утром прокинулись вранці і витягуєте карту. І як зрозуміти, що ж вам принесе день грядущий. От про це і будемо говорити. 12 карт ми вже з вами розглянули. І так, сьогодні з 13 по 18. Так, карта номер 13. Дитина. Ми бачимо дитину з сачком, із собачкою, літають бабочки. Бачите? Тобто така позитивна карта, там корзинка якась стоїть у неї, да? Да, кошик такий плетений, дитина в гарному настрої, гарно вдягнена, чистенька, посміхається, косичка заплетена, квітки на полі, це поле, бачите, чисте небо. Тобто навчіться не просто от дивитися, от глянули раз на карту, ага, дитина з сачком. Привчайте себе дивитися, роздивлятися всі подробиці. Тобто от жовті квіточки, розові квіточки, собачка, вона біленька, а не чорна, да? Чисте небо, дівчинка посміхається, в неї акуратна зачіска. Тобто на всі ці нюанси треба обов'язково звертати увагу. Тоді у вас буде розкриватися інтуїція поступово, і ви будете бачити не просто картинку, а вже закладений в ній смисл. І тоді будете розуміти краще карти. Так, це так, хто хоче більш поглиблено, якби, цим зацікавитись. Так, далі. Що ж означає карта номер 13 дитина? По-перше, це народження дитини. Якщо ви, ну, це може означати і вагітність, але для вагітних уже жінок це означає благополучне народження дитини, вдалі легкі пологи, тобто все благополучно розрішиться. Далі, хто чекає дитину, хто хоче завагітніти, вірніше, це може означати як можливість зачаття, тобто от благоприятний день для зачаття.
Далі, це довіра. Чому довіра? Тому що дитина, вона така, знаєте, викликає довіру, і дитина довіряє людям, вона ще не бачить оцього всього бруду навколо себе, да? Тому ця карта означає також довіру. Далі, бачите, це може означати якісь чисті такі світлі почуття між друзями, між мамою і донькою, ну, тобто між близькими людьми. Тут не про кохання мова, а от іменно про близьких людей, про довіру, віру. І також гармонія в стосунках. Якщо говорити про стосунки, то ця карта вказує на гармонію, тому що жовтий колір, розовий, і все так гармонічно. Бачите, на цій картинці, то, звісно, ми розуміємо, що тут іде мова про гармонію. Дівчинка дружить от з собачкою, вони рядом ідуть, і така в них гармонія, взаєморозуміння. Чому я так поглиблено вам розповідаю? Тому що я говорила в попередніх відео своїх, для того, щоб розуміти карти, будь-які, чи Ленорман, чи класичні Таро Райдера Уейта Сміта, потрібно розуміти карту і асоціацію. От яка асоціація у вас виникає, коли ви дивитесь на цю карту? І тільки тоді от карта, картинка, асоціація, інтуїція. І тоді ви будете розуміти, що на цій карті зображено. Далі, по традиції, показую трошки пару прикладів, які карти знаходяться, якщо карти знаходяться поряд, як їх трактувати. Якщо ви, наприклад, достали карту дитина і ви не розумієте, от дивитесь на неї і думаєте, треба ще одну карту достати. Нову доставати не треба, а от ще одну допоміжну, да, будь ласка. Якщо у вас стосунки, ви не одружені, і вийшло кольцо, значить тут уже понятно, довіряйте своєму партнеру, і скоро у вас будуть заручини. Якщо, допустим, отак іде карта гора і карта дитина і обручка, то ми вже розуміємо, що є якісь препятствия, є якісь помехи. Тобто ви своїй коханій людині хочете довіряти, але щось вам мішає, щось вас гложить, якісь внутрішні сомнення у вас є, вас щось мучить. І от сьогодні якраз такий день благоприятний, знову ж таки, бо дивимося, ця карта основна, ми цю карту беремо за основну. А дві витягуємо просто як допоміжні, але вони не основні, вони просто допомагають нам більш розкрити цю основну карту. То ми вже розуміємо, що сьогодні буде саме благоприятний день для того, щоб розвіяти оці свої сомнення і довіряти своєму партнеру чи не довіряти, тобто розібратися. Так, карта номер 13, дитина розібралась. Далі. Карта номер 14, лисиця.
Ну, лисиця, вона, як її не намалюй, вона лисиця, да? От. Що вона означає? Дивіться, ми бачимо там, що вона фазана якогось уже тріпає, уже пір'я йому общіпує. Ми бачимо ліс. Да? Обращайте внимание, що й воду ми бачимо. От. Обов'язково на всі деталі треба звертати увагу. Ну, ми бачимо ліс, але, ну, бачимо стовбур, крони немає. От, лисиця зайнята своєю справою, але кудись відволікається. Тобто вона руку тримає на пульсі. Ну, це вже так людські терміни вживаю. В неї рука на пульсі, вона уважна, вона тут у неї є здобич, але вона все одно навкруги оглядається, вона контролює обстановку. Значить, карта номер 14, лисиця. Що вона означає? Це обман. Це обман, це якесь притворство, хитрость, лицемерие. Погана карта, негативна. Тут, понімаєте, цю карту згладить, здобрить, як я кажу, якимись другими картами, наприклад, картою сад, позитивна карта, або картою, опять же таки, обручка, або картою клевер. Не получиться, тому що які карти не достань, все одно вона буде негативна. От, наприклад, карта сад. Чудова компанія, чудове времяпроводження, да, в кругу близьких людей, друзів, но є якесь лицемерие, є якийсь обман, надо бути начеку. Надо бути начеку, тому що десь щось є, якийсь подвох. Даже якщо з другої сторони карта клевер, ми вже її дивились, позитивна карта. Карта клевер – це удача, приємне якесь событие. Коли збуваються бажання, все одно ця карта лисиця ніяк не здобриться. Чому? Тому що хитрость, обман і лицемерие тут нічим ти не перекриєш. Тобто мав би бути якийсь щасливий момент удачний, но лицемерие, все, це основна карта, вона вийшла. Тобто вона попереджає, якщо по бокам хороші карти, ця карта попереджає, що не розслабляйтесь, в будь-який момент може бути якийсь обман, хтось проявляє лицемерие по відношенню до вас, і є якась хитрость. От ви з ким спілкуєтесь, що ви на сьогодні запланували якісь справи, і треба бути дуже внимательним, а лучше взагалі ніяких справ не починати. Якщо пльотка вдруг попалась, звісно же, це взагалі дуже поганий буде такий дует із двох карт. Це дует можна називати. Пльотка – це сварка, це кінець чомусь, це розрив, це якась кара, якесь наказання. Тобто, ну, взагалі негативно. Якщо утром витягли лисицю і ще пльотку вдобавок, то є можливість взагалі ні з ким не спілкуйтесь, нічого не рішайте. Нема можливості, будьте обережні, якісь важливі справи відкладіть на наступний день, тому що нічого хорошого з того не буде. Лисиця, вона є лисиця.
То, що ми не бачимо крони, до речі, розкажу вам. От дивіться, ми бачимо тільки стовбур, да, крони немає. Це означає, що корінь проблеми весь, от, да, от стовбур, корінь проблеми, це хитрость і обман. І крона, вона означає якісь там ответвлення, да, може, якісь варіанти, а тут варіантів нема. Є стовбур, є, вона вже потрошить птицю, все, вже зло якесь заподіяне. Вже нічого ти не зробиш, ніяких варіантів вже немає. Тому треба звертати увагу на всі деталі, які намальовані, зображені на карті. 15 номер колоди Ленорман, ведмідь. Ведмідь. Що ми бачимо? Ми бачимо там, бачите, ручійок, річка якась тече або ручійок. Ну, знову ж таки, світле небо, чисте, да, приємне. І поле, холми, тобто природа. Тут зображена сила природи. І ведмідь, він такий упітаний, гарний, він дивиться кудись туди вдалечінь, зосереджений, спокійний, він нікуди не біжить. Бачите, рот у нього приоткритий, але зубів оскала ми не бачимо. Тобто він спокійно собі на лоні природи там прийшов водички попити. Значить, що означає ця карта ведмідь? Це сила, це захист, це якийсь покровитель якийсь у вас є або буде. Тобто хтось про вас заботиться, хтось вас оберігає, хтось вас захищає. І вода, обов'язково от звертайте увагу, якщо на зображеннях карт є вода, і вода спокійна, чиста, да? Вона собі тече, все йде своїм чередом. Це означає, що у цього вашого покровителя абсолютно чисті, добрі помисли, ніякої користі він з вас витягнути за свою допомогу вам він не хоче, він не розраховує на це, він просто допомагає вам і все, і захищає вас. Просто от тому, що він така добра людина і, можливо, є у нього до вас якісь почуття. Якщо, наприклад, карта букет ми бачимо і карта дом, то ми можемо як це розцінювати? Що у вас в вашому оточенні є людина, яка вас захищає, яка завжди вам допоможе, прийде вам на виручку, завжди вислухає, і ця людина вхожа в ваш дом. Якщо ж вдруг, тобто ви знаєте цю людину, якщо вдруг карта гроб, Так, і, наприклад, гора. Гора ми вже ми ще не розбирали. Карта гроб — це переміни, я вам казала, перехід з одного етапу вашого життя в інший. А гора — це якесь препятствие, то як ми можемо розглядати цей триплет? Будуть якісь переміни благодаря тому, що вам хтось поможе. Тобто є якийсь покровитель, якийсь мужчина або жінка, неважливо, людина, яка вам допоможе преодолеть це препятствие на вашому путі. І будуть у вас переміни. Тобто карта хороша, позитивна, і навіть якщо виходить не дуже позитивна карта гора, це препятствие, вона чітко показує, що є якась помеха, от, на шляху до вашої цілі, до вашої мети. То карта ведмідь, звісно, її згладить, здобрить, як я люблю казати. І понятно, що хтось вам допоможе, і все буде хорошо, все у вас вийде. Карта номер 16. Зірки, небо, космос. Бачите, ми бачимо просто небо, і там як знаки зодіаку намальовані. От, і все, і зірочки мерехтять, і синє собі небо, та і все. Тобто ми бачимо, як космос, зірки, і кожен називає кому як зручно. Що значить ця карта? Це карта удачі, карта надії, натхнення, якихось нових ідей. І ця карта говорить про те, що це відбудеться по-любому. То обов'язково це відбудеться, якась подія. Яка подія? Наприклад, карта рибки. Карту рибки ми ще не розглядали. Якщо спереду карта рибки, а тут, наприклад, корабль, то як ми можемо розцінювати ситуацію на сьогоднішній день? Будуть у вас якісь подарки, або буде грошове якесь надходження до вас, і це в будь-якому случаї буде, ви цього ждали. І це буде якби серйозна така подія. Тобто, якщо це фінансове надходження, то не 100 гривень, да? А там сума така покрупніша, повісоміша. І ця сума вплине якось на подальше ваше життя, тому що, можливо, ви очікуєте якихось виплат, чи щось оформляли, чи хтось вам там должен щось допомогти, чи віддати якийсь борг. Тобто, в будь-якому випадку це позитивна карта. Але якщо, наприклад, отак карта книжка і карта миші, тоді як ми можемо зрозуміти? Ви ще не знаєте, яка відбудеться подія, ви ще не знаєте. Но щось ви таке задумали і щось сьогодні таке почнеться, що будуть втрати. Лучше від цього відмовитись. Но ви ще не знаєте, що це буде. Но якщо вдруг у вас протягом дня або на тиждень ви виймаєте карту, якщо протягом загаданого часу внезапно ви заплануєте якусь справу таку серйозну, не починайте її на сьогодні чи на загаданий час, не плануйте, тому що потеряєте. Те, що й мали, потеряєте, і ще й в мінусі будете. Тобто фінансові справи не бажано якісь починати, удачі не буде. Тобто ця карта, вона позитивна, але її не настільки позитивна, її можна, звісно ж, трошки омрачить негативними картами з колоди, які випадуть рядом. Так, далі карта номер 17. Лелеки, гніздо. Теж кожен називає кому як зручно, хто гніздо, хто лелеки. Сім'я, турбота один про одного, але іще і переїзд. Тобто ця карта може означати, що ви вилітаєте з рідного гнізда. Якщо ви десь тривалий час проживаєте і випала вам ця карта, то це говорить про те, що ви вже будете переїжджати. Вона може означати переїзд. Тобто з одного гнізда вже насиженого такого місця на інше. А якщо зміна роботи, якщо ви хочете поміняти роботу, йдете на співбесіду, витягли цю карту, все вийде, значить, з роботи звільнитесь, на нову устроїтесь. Якщо плануєте якусь поїздку, але не знаєте, відбудеться, не відбудеться, відбудеться, якщо цю карту витягли. Но дивіться, що тут іще може бути. Наприклад, якщо випадає жінка або в нас ще є карта чоловік, значить, ви просто кудись підете на зустріч. Вот. Тобто тут не обов'язково прям так переїзд. А підете на якусь зустріч, <coughs> вибачте, і будете обсуждати якісь вопросы по поводу, опять же таки, переїзду, зміни роботи. Тобто якось ситуація буде у вас змінюватись. Тобто ця карта означає, що гніздо ж плететься не одну годину, да, і не один день. Тобто місце вже насижене, якось все устоялося, і тут хоп, і у вас будуть переміни. Вот. Якщо карта змія, наприклад, поряд, да, і от карта дорога, развилка, то можна понимать ситуацію следующим образом. Ви хочете поміняти або місце проживання, або місце роботи, но є якийсь нюанс, можливо, ви його не помічаєте, що ви собі тільки хуже зробите. Не спішіть з цим рішенням, у вас ще є время, щоб вибрати, у вас є право вибору. Тобто спішити не потрібно, треба дуже добре подумати і все зважити. Тобто ця карта, вона, я б сказала, нейтральна, не позитивна і не негативна. Значення цієї карти залежить від вашої конкретної ситуації, від якихось запланованих подій і від того, які карти випадуть поряд.
Так, і ще хочу сказати, якщо поряд з цією картою, наприклад, хрест ви витягли, то оцих перемін не избежать. Ви вже нічого поміняти не зможете. Тобто ці переміни відбудуться, вже хочете ви, не хочете. Но если вы сомневаетесь, откидуйте сомнения, все равно це произойде, тому що по карті хрест це все. Це вже, знаєте, як на цьому питанні поставили хрест, як асоціація буде у вас із цією картою. От, вопрос буде закритий. А удачно, неудачно, це вже, ну, інша розмова, це вже розклад. Так, і остання карта для сьогоднішнього відео, карта номер 18. Карта собака. Хороша карта, позитивна. Карта означає дружбу, вірність, таку, знаєте, преданность. Тобто, ну, таке довір'я, отака карта дитина, теж довір'я. По цій карті, знаєте, не можу багато чогось такого сказати. Тут просто, бачите, будинок, ми бачимо на задньому плані якісь чи книжні шкафи, чи якісь серванти. Тобто просто ми бачимо зображення будинку, сидить собака, вона вірно дивиться нам в очі. І ми розуміємо, що якби, ну, ми довіряємо, все хорошо, можна успокоїтися, можна дати своїй душі спокій, нічого поганого сьогодні відбуватися не має. Якщо вдруг рядом з цією картою, наприклад, випадає карта Луна, це карта така обмана, то ви повинні розуміти, що ви довіряєте, але занадто, треба бути трошки обережнішою. Да? Якщо випадає карта миші, не можна довіряти, тому що обмани будуть втрати, зря довіряєте. Тобто цю карту можна як і здобрить, придобрить, да? Хорошими картами, наприклад, сад, так, букет, вибачаюсь, так і можна іспортити поганими картами. Наприклад, ось, якщо виходять ще дві позитивні карти, якір і букет, то ми розуміємо, що в вашому оточенні все прекрасно, ніхто не хоче вас не підставляти, не обіжати, за спиною ніхто ніякі сплетні про вас не розводить. І це все стабільно, нормально, якби все в вашому оточенні добре. Ще хотіла показати, якщо карта птічки, щось я її не знайду. А от вона. Якщо, наприклад, карта птічки, то значить за вашою спиною пусті якісь розговори, хтось може про вас сплетні якісь розпускає. Вот, сильно не довіряйте. Якби довіряй, но провіряй. Но якщо тут карта якір, то нічого ви змінити не можете. От, можливо, у вас у колективі є Такі якісь сплетники, сплетниці, і ви їм на роток не накинете замок. Тобто просто ці розговори ні о чому, сплетни из-за зависти, і не треба на це обращати внимание. Вот так. Ну от, я вам коротко розповіла для такого домашнього користування і ще 6 карт із колоди Мадам Ленорман. Хто бажає звернутися за особистим розкладом, пишіть на мій Вайбер або телеграм, номер телефона залишу в описі під відео. І завтра буде в нас відео номер 4. Наступний розбір наступних 6 карт. <laughs> Уже ж втомилась говорити. Так що бажаю вам всього найкращого, бережіть себе. Якщо є якісь питання, побажання щодо відео, щодо тематики відео, будь ласка, пишіть в коментарях. Буду вдячна за підписки, лайки і смайлики. Всього найкращого.